Добрий день! Тема нашого уроку – кладка архітектурних елементів карнизу. Мета – Ознайом... Ознайомимося з основними прийомами укладання цегли при муруванні архітектурного елементу будівлі карнизу. Навчити учнів способу мурування, способів мурування, розвивати логічне мислення і професійну інтуїцію, виховувати в учнів трудову та робочу дисципліну, матеріально-технічне та дидактичне забезпечення уроку, цегла, глиняний розчин, інструменти, пристрої та прилади для цеглян... для цегляного мурування, вода, інвентар, таблиці вимог МІП до якості виконаної роботи, картки завдання, завдання для самостійної роботи учнів, інструкційно-технологічні карти, опорні конспекти. Мотивація навчання. Архітектори завжди намагалися прикрасити споруджувані ними будівлі, використовуючи найрізноманітніші деталі і декоративні елементи. Одним з таких цегляний карниз, який передбачає собою виступаючі додаткові ряди кладки. Така декоративна деталь дозволяє ускладнити кладку, зробити її більш привабливою, привабливою, індивідуальною. А використання всіля... всіляких прийомів і стилів дає можливість надати всьому архітектурному ансамблю закінченості і виразності. Карниз – дуже важлива і поширена архітектурна деталь, має величезну кількість варіантів. Особливо вишукано виглядають карнизи з цегли. Часто такі карнизи роблять не тільки біля поверх... поверхні даху, але й для розмежування поверхів, окремих архітектурних елементів всієї будівлі, для виділення арок і віконних дверних прорізів. Сьогодні найрізноманітніші варіанти цегляної кладки, які дозволяють повністю перетворити будівлю. З цегли – це особливий архітектурний елемент, який здатний виконувати, виконувати не тільки декоративну, але й практичну функцію. Такі деталі дозволяють захистити віконні, дверні прорізи, фасади будівлі від негативного впливу опадів. Крім того, карнизні елементи дозволяють посилити несучі стіни в певних місцях, правильно розподілити навантаження. Архітектурні деталі фасадів будівель, що виконуються з цегли і каменю, ускладнюють кладку. Функція карнизу – закритий кут стіни конструкцій елементів будівлі.
Актуалізація опорних знань. Згадаємо, що таке карниз та його призначення. Карниз – це горизонтальні профільні виступи на стінах, які призначені для відведення води. Згадаємо, які системи перев'язування швів вам відомі. Існує три системи перев'язування швів: однорядна, багаторядна, трирядна. Згадаємо, які матеріали потрібні, щоб виконати кладку карниза. Для карниза, для кладки карниза потрібні такі матеріали: цементний розчин, інструменти, кельма, розшивка, молоток, кирка, контрольно-вимірювальні прилади. Застосування даного виду мурування. Розглянемо три питання. Перше питання. Для яких архітектурних елементів застосовується цегляна кладка? Приклад карнизів з напуском цегли. Напуск – це фрагмент кладки, коли її черговий ряд укладають з виступом на лицьову поверхню. Для початку розглянемо, де і для чого може бути застосована цегляна кладка при будівництві будівлі. Карнизи і пояски, як уже було згадано вище, використовуються для виділення і підкреслення певної частини будинку. Вони виступають перед, вперед над уже вкладеними рядами, створюючи простий або складний малюнок. Такий архітектурний елемент розділяє площину стіни. Він є основною геометричною віссю композиції. Друге питання. Особливості використання цегляної кладки в фрагменту декорі, фасадному декорі. При будівництві будівлі, коли планується використання подібних цегляних елементів, необхідно дотримуватися певних правил і вимог. Карниз із цегли як архітектурний елемент. Схема карнизної кладки. Перший слой мауерлат, другий толь, третій кобилки з дошок, це четвертий цегла, яка кладеться в напуск. Всі подібні архітектурні елементи викладаються одночасно зі зведенням стін. Тобто не можна спочатку побудувати стіни, а потім вже приступити до кладки карнизів або інших деталей. Всі елементи при кладці повинні виступати у вигляді кронштейнів, мати ступінчастий профіль. Щоб це забезпечити, необхідно лицьову цеглу ставити на ребро або укладати плазу. Після цього вільний простір між окремими кронштейнами варто заповнити звичайною або профільною цеглою, художніми вставками. Для пристрою великих карнизів, укосів віконних дверних прорізів додатково можуть Застосовуватися бетонні елементи, крім традиційної кладки. Якщо карнизи мають виніс більший, ніж половина товщини всієї стіни, то додатково потрібно буде закріплювати всю конструкцію за, за допомогою анкерних болтів, які попередньо закладаються в кладку будівлі. Третє питання – армування карнизів з цегли. Карниз цегли як архітектурний елемент, конструктивні елементи цегляної кладки. Перше – тичковий ряд, другий – ложковий ряд, третє – зовнішня верста, четверте – внутрішня верста, п'яте – забутовочний ряд, шосте – горизонтальний, горизонтальний шов, сьоме – вертикальний поздовжній шов, восьме – вертикальний попереч, поперечний шов. Перед початком роботи необхідно згадати правила безпеки праці, суворе дотримання яких захищає нас, наше життя, здоров'я. Пам'ятаємо, ручний інструмент має бути справним, ручки повинні бути добре оброблені, прошліфовані і міцно закріплені. Слід працювати в рукавицях. Брати руками будь-який розчин, незалежно від його складу, заборонено. Виконувати мурування з приставних драбин заборонено. Працювати в спецодязі. Додержання технологічної послідовності і техніки безпеки дасть вам виконати успішну роботу. Сьогодні ми з вами будемо виконувати роботу архітектурний елемент будівлі карниз. У нас вже завершена стіна, ми з вами навчилися працювати цей, цеглян, виконувати цегляну кладку. Так, я, для нам потрібно, щоб виконати правильну роботу, і вона залежить від організації робочого місця. І з лівої сторони в нас цегла, і з правої в нас розчин. Ми ми використовуємо інструменти кельму, рівень будівельний, ну, розшивка і молоток кирочка. Ну, нам сьогодні ми будемо виконувати навчальним розчином цю роботу. Зразу перший ряд викладаємо розчин. Постіль розчину викладаємо на всю довжину нашої, нашого архітектурного елементу.
Ми розстилаємо розчин на всю довжину нашого архітектурного елементу. Отак ми, не доходячи до краю конструкції, щоб не розпадався розчин, і було, була у нас органі-, місце зроблене. Так, першу цеглину ми ложимо нашого елементу, ми ложимо, цеглина буде виступати на одну третю, і так ми будемо з вами виконувати цю роботу. От я положила другу цеглину, перша в мене виступ, положила другу цеглину, пристукала, заробила шви. Ми повинні додержуватися швів і виконуємо ми за однорядною системою перев'язки швів цю роботу. Кладу третю цеглину, зароблюю шви, пристукую, як де потрібно, перевіряю її горизонтальність. Трохи підкладаю розчин, четверту цеглину, підкладаю розчин в зв'язку з тим, що у нас стіна виконана із пустот, з цегли з пустотами. Перевіряю горизонтальність і кладу п'яту цеглину. Заробила шви і кладу п'яту цеглину. Так само під, підкладаю розчин, зароблюю шви і перевіряю горизонтальність. І кладу ще одну шосту цеглину. Так само перевіряю горизонтальність, підкладаю розчин, зароблюю шви Ну і так по всій будівлі карниз, карниз виконуємо по всій, по всій будівлі, по всій будівлі з усіх чотирьох сторін. Приступити до викладання другого ряду цегли, ми повинні будівельним рівнем перевірити горизонтальність кладки нашої цей, і горизонтальність нашого, нашого елементу. Перевіряємо по постілі цеглини і перевіряємо по виступу. І ми бачимо, що ми виконали якісно. Якісно зробили ми цю роботу. Тепер переходимо до другого ряду. Перевіривши якість нашого архітектурного елементу, ми приступаємо до, до укладання цегли в другому ряду. Ми викладаємо цеглу за однорядною системою перев'язки швів і цеглу укладаємо ложковою частиною. Розрівнюємо розчин, слідкуємо за, щоб шви були зароблені, бо від якості швів залежить міцність нашої цегляної кладки. Пластичні люди побігли. Зрізуємо розчин.
Зароблюємо шви. Після укладання другого ряду ми перевіряємо горизонтальність будівельним рівнем нашого, нашої цегляної кладки. Потім перевіряємо виском вертикальність наших, нашої кладки. Ну і бачимо, що кути в нас виложені рівно. Тепер ми виконували архітектурний елемент під розшивку. Коли, коли вже розчин схватився, ми роз, цей, розшиваємо шви. У нас шви ми розшиваємо випуклою розшивкою. Розшиваємо шов. Тепер після, після повторення, це, закріп, для закріплення на нуль, для закріплення нашого матеріалу ми переходимо до це, практичної, практичного виконання роботи. Перед тим, як ви приступите до роботи, я хочу переконатися, наскільки добре ви засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку. Дайте відповіді на питання. Перше питання. Яка система перев'язки найраціональніша при муруванні карниза? Однорядна. Друге питання. На які три зони ділиться робоче місце муляра? Перша зона – робоча, друга зона – складування матеріалів, третя зона – транспортна. Третє питання. Які інструменти використовуються для ведення цегляного мурування? Кельма, рулетка, висок, рейка правило, шнур причалка, будівельний рівень, водяний рівень, кутник. Четверте питання. Якої товщини повинні бути вертикальні і горизонтальні шви? Вертикальні вісім десять, горизонтальні десять дванадцять. Вступний інструктаж закінчено. Переходимо до самостійного виконання роботи. Куди ти повзеш? Кого? Слава Богу, що це
Та ні, я просто там
Не то.
Ні.
нерівно, задраний і задраний. Діма, возьми, положи раствор, цей. На другу сторону цеглу ложи. А, отак, о.
Домашнє завдання. Описати технологію мурування простінків товщиною в півтори цеглини за однорядною системою перев'язування швів. Підручник Іщенко «Кам'яні роботи». Перший том, сторінка сорок один сорок три. Другий том, сторінка шістдесят вісім сімдесят.